Сьогодні пропонуємо звернути увагу на твердопаливні котли ZUBR. Виробляється модельний ряд котлів від 10 до 99 кВт. Котли ZUBR бувають двох типів: з фронтальним завантаженням – це котли тривалого горіння zubr eko та zubr standart, і з вертикальним завантаженням – шахтні, zubr Міні, zubr Утилізатор та zubr termo утеплений. Котли тривалого горіння працюють від 10 до 20 годин на одній закладці дров. Шахтні ж горять довше – від 18 до 48 годин. Для шахтного котла ZUBR Міні є можливість встановити додатково бункер. Котли ZUBR можна доукомплектувати автоматикою або механічним регулятором тяги. В базову комплектацію входять термометр осьовий, чавунний колосник, короб для збору золи, гарантійний талон та інструкція по експлуатації котла. Пристрої виготовлені із котлової сталі з товщиною 5 мм. Переходьте на офіційний сайт за посиланням під відео.